Але як вони були, такі і остались. Знаєте, притча про молодого і старого голуба. Ви не знаєте цього? Я бігаю, так? Да?
Ні, Нормально, нормально.
Чи нормально? От. Один молодий голуб полетів, зробив гніздо собі, так? На самій верхушці дерева, красиво таке знайшов дерево. Пожив там і потім чує, щось воняє. Перелетів на друге дерево. Зробив там гніздо, пожив чуть-чуть. Та чує, щось воняє. На третє дерево перелетів, пожив чуть-чуть, чує, щось воняє. А нижче нього на віточки, гілочки, старий голуб жив. І він до нього підлітає, каже: "Ти знаєш, що, каже, що це таке? Третє дерево, каже, міняю, а воно як воняло, так і воняє". А він каже: "Так хоч поміняй, каже, весь ліс. Буде вонять". Що, каже, та це ти воняєш.
Гадиш, да? Гади.
Я кажу так, як воно є. Амінь. Тому, друзі, замість того, щоб щось міняти, поміняємось самі. Амінь. Замість того, щоб шукати якісь ідеальні условия, є люди всі церкви побігали. І як сказав один проповідник, каже, вони шукають ідеальну церкву. І каже, ви знаєте, вони її знаходять. Але знаєте, що виходить? Тільки вони туди переходять, вона перестає бути ідеальною. <laughs> І приходиться опять на другу веточку. Тому згрішили вони, і Бог, як завжди, приходить з ними поспілкуватися. А дивіться, що вийшло. Давайте третій розділ відкриємо. Почувши голос, третій розділ, восьмий вірш. Почувши голос Господа Бога, який ходив в раю в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді Бог покликав Адама і сказав, от перше запитання. Адам, де ти? Сьогодні Бог кожного з нас спрашує. Адам чи Єва, де ти? Скажіть мені, що Бог був сліпий? Бог не бачив, де Адам? Але я вам скажу, Бог наскільки зрячий, що він в той час, чому він запитав Адама, він його вже не побачив в своєму царстві.
Він його не побачив в своїй благодаті. Він не побачив його вже в своєму покликанні. Ви розумієте? Це. І він спитав: Адам, де ти? І Адам каже: я почув твій голос і сховався. А раніше він навпаки біг на цей голос. Ісус що сказав? Вівці мої що?
Знають голос.
Слухають, чують, розуміють, від чужого тікають. Чому? Не знають його. І я вам скажу, сьогодні є такі Адам і Єва. Сьогодні. Обижені, горді і так далі, і так далі, друзі. Налякані якимсь сатаною і так далі. Я буду сьогодні розмовляти, ну, відверто. Тому, друзі, давайте налаштуємося на Бога. Амінь. Якщо ми їмо з дерева життя, ми повинні чути Його голос. От зараз я проповідую, ви повинні почути Його голос, не мій голос, а голос Бога до кожного серця. Амінь.
Амінь.
Голос Духа Святого. І що Бог тоді, ви знаєте, що він зробив? Багато запитань, а чого Бог вигнав Адама із Едемського сада? Хто мені скаже, чого? Подумайте. Оце сьогодні в нас така розмова, да? Відкрита.
Щоб задумався, каявся.
Друзі, гріх війшов в Адама і Єву. І Бог каже, щоб вони не з'їли тепер з дерева життя і не зробили гріх вічним. Тоді вже Ісусу не треба було приходити, друзі. І щоб він не з'їв з дерева життя, він його вислав з Едемського саду. Ми приходимо до Ісуса тільки через покаяння, друзі.